Всім привіт, друзі, з вами Вадим Довченко. Цікава ситуація виникла в мене на аккаунті. Ось, чи буває взагалі таке, ось дві партії я тільки що зіграв, двадцять шосте квітня. Ось, і одну я партію зіграв проти дві двісті сімдесят чотири, а іншу проти дві чотириста дев'ятнадцять. Ось, ну і показую першу партію, яку я зіграв. чотири Е п'ять, гамбіт Холмова. Побили плюс нуль шість, кінь напав, слон пішов. І, а, ну, як зазвичай буває, любителі захистити пішака Е п'ять, захищають його слоном. Ось в цьому гамбіті буває таке інколи. Ну, от, і попадаються в пастку. До речі, Бортник так само програв Хікару Накамурі дуже швидко, пішак вперед, слон відійшов і еф п'ять. Хто не знає цю пастку, я вже публікував неодноразово. Навіть стрім якийсь був, там я грав, пам'ятаю, ну і так відео є про цю пастку в гамбіті Холмова. Ось, і він здався тут. еф п'ять хід і все, і суперник здався. Мудро зробив, для чого мучитись. Ну і інша партія була, слухайте, ну підряд просто. А, ще одну партію я зіграв, друга партія, дивіться яка. І чотири Е п'ять, кінь еф три, кінь еф шість, побили, побили, ферзь вийшов, побили, побили, побили. Кінь вийшов, слон зв'язав, слон пішов на де сім і слон еф чотири, жэ п'ять, слон відійшов еф п'ять. Дві партії підряд. І друга партія проти дві чотириста дев'ятнадцять, друзі. Ну, дві чотириста дев'ятнадцять, Rapid, ну, це досить е, високий рейтинг. Ось, ну і знову ж таки попався в пастку. Ну і цей був не такий мудрий, як попередній, тому що він а, ще грав. Після цього не здався і дуже довго мучився. Мучився, мучився, рокіровка, побили, побили, пішачка ще відіграли. Ось, атакували ще пішачка на бе два. Побили. Можна було конем бити. Я думав конем побити, потім побити коня, але мені щось не подобались тут якісь відскоки конем. Чомусь я думав, що десь тут якісь можуть бути відскоки там і, і все інше. Ну, навіть якщо побили, а, якщо побили, то вже все. То вже вилка. Ну так. Да. Окей, все одно мені чомусь не, не сподобалося, я просто побив, напав на пішака. Ось, здвоївся, ну і розміняв тури, і почав нападати на пішаків ззаді. А пішака вперед, ідея була поставити а, самого коня на бе п'ять. Якщо зараз нападе, кінь пішов на бе чотири, якщо тура нападає потім на бе чотири, то я ходжу бе п'ять. Ну, така от проста ідейка.
Ось, ну і я все-таки коня поставив на це чотири, не на бе п'ять, на це чотири, пішака на бе п'ять, коня на це чотири. Ось, пішаком укріпив. І тепер подивіться на а, цей прикол, коли тура просто не може вибратись звідси. А тура просто спіймалася і все, тура, тура звідси не виходить. Ось такий от цікавий момент. Дуже мені сподобалася ця партія, тому і ось тура нікуди не виходить, я помаленьку підвожу свої фігурки, ну і тут я ще почав ловити а, короля. Ну, тепер бити, виходити турою хочеться вже вийти, здається, одна клітинка з'явилася, три, що вийти. Тут вилка така є, ну тому він почав ще віддавати всі фігури. І дивіться, і знову король напав на туру, і тура знову зайшла на останню лінію, все прикриває. Ось, ну і мій король спокійно зайшов за пішаком. Навіть не тура, бачите, а спокійно король зайшов. Тура далі тримає цю туру. Ну і потім я розміняв туру, та й все. На тому завершив. Тут я ще намагався зловити, я ж не захотів він бити туру, ну тому партія завершилася все одно. Ось таке, друзі. Ну, просто цікаво те, що один мудрий, другий не мудрий, <laughs> напевно. Хоча ще можна було боротися, не знаю, ну цікаво так просто. Але дві партії підряд. І двоє попалися в ту саму пастку, ну це найдивніше, що відбулося в мене поки що, ну, на Chess точка ком, може в цьому аккаунті. Ось, дуже-дуже цікаво. Добре, друзі, всім всього хорошого, до побачення.